Вітаю на каналі Німецька для початківців. Lesson номер два, е, лекція номер два. Сьогодні вивчаємо німецьке буквосполучення е, Е У, І Е, Е І. Як вони читаються? Е У читається як ой. І Е читається як довге І. Е І читається як ай або щось коло того. Ей, ай, приблизно. Звертаємо увагу. Heute сьогодні Е У маємо звук ой. Ruhen Sie auf bitte. Сьогодні відпочивайте, будь ласка. Sie, довге І. Подовжений І з крапкою. Таке у мене буде транскрипції. Heute ruhen Sie auf bitte. Сьогодні відпочивайте, будь ласка. Відпоч... Відповідаємо. Vielen Dank. Für sich. То другим разом. Але ба- бачимо довге І. Vielen Dank. Дуже дякую. Далі. Meine або meine, то залежить, хто де каже. Meine Leute arbeiten heute. Мої люди сьогодні працюють. Meine Leute arbeiten heute nicht. Meine, Лю- мої, мої люди сьогодні не працюють. Deutsche Sprache nicht zu schwer. Німецька мова не важка. Für mich. Nicht für sich. Morgen, morgen nur nicht. Heute sagen alle faulen Leute. Завтра, завтра не сьогодні, кажуть всі ліниві люди. Запрошую до лекцій довших, там буде більше пояснень. Прошу підписатися, кланяюся.